Окрім Інстаграму, є ще така досить нова мережа, як Threads, я її так називаю. Це теж від Meta, і це, виходить, такий аналог Твіттера. Там досить часто просто люди пишуть, що от я там з Києва, хто на каву, наприклад. Таке може бути. Плюс, коли ви просто регулярно транслюєте свої думки в цій соцмережі, як у вас там проходить день, якісь там цікаві факти, просто, знову ж таки, розказуєте, що у вас відбувається, це привертає чиюсь увагу. І от суто через такі штуки в людей і виникає бажання з вами познайомитись, бо вона бачить, ага, ви подивились серіал, який вона дивилась раніше, ага, ви там займаєтесь тим спортом, яким вона займалась, ага, ви ходите в ті заклади, куди вона ходила. І вона вже бачить там, що є якісь спільні точки дотику, да, вона може ваші там пости, наприклад, пролайкати, лишити якісь коменти. І все, це, це вже як знак для вас, що можна йти в бій, можна йти в атаку, можна їй писати.